І всім привіт, ви на каналі LIR двадцять п'ять K. Да, сьогодні у нас лабораторія за один долар і за один мільйон. Лайки і підписка, погнали. І так, лабораторія за один долар. Начнем. Ем, е, привіт, Ігорюк. Привіт. Яка в тебе зарплата і чим ти займаєшся? Займаюся, я создаю нові вкуси кваса, а зарплата в мене в місяць двісті п'ятдесят. Зараз мені має дати десь десять доларів зарплату. Сьогодні мені має дати десять доларів. А так я буду просто рідко получати десять доларів. Далі мені завтра має дати п'ять доларів, а взагалі може мені не давати гроші. Так що, коротше, через рік мені дадуть тридцять тисяч, бо це раз в п'ять років. У дві тисячі двадцятому році мені дали мої п'ятнадцять тисяч. Далі сказали, що на слідуючий рік, десь у дві тисячі двадцять п'ятому році мені сказали, що буде тридцять тисяч. Десь п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року мені дадуть. А далі вже у дві тисячі тридцятому році, я не знаю, яка це буде дата тоді вже. Так що десь е, скоро мені можуть дати мою зарплату. А коли вона має прийти реально? шостого січня. Ну, коротше, все. Нові вкуси кваса будуть скоро создані. Хорошо. Давай, пока. Далі у нас за п'ятсот тисяч. Там е, різні люди працюють. Ага, заходимо до них. О, добрий день. Добрий день. Ем, а що ви робите? Создаємо великі кубики Рубіки. Понятно. А ви що робите? Я, я создаю проекти, ем, щоб допомогти у цьому ігроку создати новий вк- вкус кваса, бо в нього ноутбук не може потягнути ем, його сайт. Типа. Так що я вирішив на своєму комп'ютері все зробити. І в нас є штуки, які роблять і квас, і кубики Рубіки, і що захочеш. А це що? Це перший великий кубик Рубік, який я создав. Він середній чи великий там. Ну, коротше, ем, е, а яка у вас зарплата? Ем, е, сорок тисяч, сорок тисяч доларів в місяць. Ем, а, понятно. Понятно. Так що, як- а якщо ви уволитесь, сто п'ятдесят тисяч доларів дадуть нам. І ми, і цього хватить мені тільки на місяць. Понятно. Ладно, до побачення. До побачення. І так, йдемо за один мільйон. Може, там будуть давати зарплату п'ятсот тисяч. Понятно, побачимо зараз. Добрий день. Добрий день. Вам щось треба, якусь Кока-Колу вам придумати? У нас є апарати, які создають самі. Дякую, не треба. Або хочете, сідайте на лавочку. Слухайте, яка у вас зарплата? Нас? Коротше, у нас е, шістсот тисяч доларів в місяць. І так за два місяці ми получимо вже мільйон. Понятно. А в цей день скільки вам має дати? Десь п'ятдесят вісім тисяч. Понятно. У нас ще є другий этаж, заходьте. Хорошо. Так, добрий день. О, добрий день. А що ви тут создаєте? Ми создаємо різні апарати, і в нас ще є тут кислород. Знаєте, чому ми ці дирки зробили тут? Чого?
Бо для цього апарату треба просто куча воздуха. Ну, ми зараз це все закриваємо. Хорошо. О, вони самі закриваються. Да, ці стіни закриваються і трансформуються. Понятно. А що ви создаєте? Ми создаємо нові коли і різні всякі вкуси. Що захочеш, що ви захочете, создамо. Окей, а ви можете зробити за квас за мі... одну мілісекунду? Конечно. Ту-ту-ту-ту-ту. Квас созданий. Так це була вроде секунда. Ой, ну нічого, за секунду ми можемо создати, що захочеш. Понятно. А за мілісекунду квас можете создати? Да, квас. Все. Мы создали. Надо просто сказ... Надо просто сказати квас і, і у вас буде квас в руках. О, він зараз якраз може появитися. Ну да. О, мій любимый вкус. Ну і правда це робота. Ладно, мені вже пора йти. Ем, дуже дякую, що ви розказали про, лаб... про лабораторію. Кстати, ем, а в якому році ви закриєте цю лабораторію? Вона ніколи не закриється, вона буде це, е, тут а, запасів хватить до дві тисячі сотого року. Понятно. Ну ладно, до побачення, до побачення, до побачення, до побачення. Все, мені пора йти. Ну, коротше, це в нас було дуже круте. Це були дуже круті лабораторії, і РК теж мені сподобались. У нього він создає різні вкуси. Ну ладно, мені вже пора з вами прощатися. Ви були на каналі Лір двадцять п'ять К. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока.